Слава Україні! Непоборна нація! Ради вітати вас у черговому випуску щоденника гуманітарної місії. Цього разу ви побачите усі страшні реалії героїчного протистояння воїнів зсу, рашистській навали у місті Бахмут та його околиць. Нечисленні прохання та заявки військових зібрали чимало провізії та амуніції і ризикуючи власним життям та здоров'ям, вирушаємо у найзапекліші місця проведення бойових дій, адже залишити без допомоги тих, хто щосекунди готовий покласти свою душу і тіло за нашу із вами свободу, ми не вправі. Вже на в'їзді до східної частини нашої батьківщини відчувається дух єдності та незламності. За гарною традиції зупиняємося перед у маленькому селі, де незламні жіночки готують обіди для захисників, для волонтерів. Усіх хто прямують на схід, або хто повертається вже безпосередньо з місця проведення дії. У цьому місці небайдужі у будь-який час доби абсолютно безкоштовно пригощають теплою їжею та напоями тих, хто зголоднів. Навзаєм волонтери залишають продукти харчування, а військові віддячують, залишаючи підписи, трофеї, патчі та прапори. І ми не виключення. Ми Ви сьогодні привезли хліб, Того разу привезли картоплю і яблука. І так щоразу що ми залишаємо тут щось. Заїхавши на територію Донецької області, все більше помічаємо військових та все менше цивільних. І аби не втрачати час, намагаємося потішити наших захисників просто на ходу, і всі ризики виправдовуються одним єдиним жестом. А ось і перша зупинка на околицях Бахмута та зустріч з нашими бійцями до речі, це наші земляки. Погодні умови змушують увесь час бути на поготові. Буквально коло нас застрягає автівка побратимів, не роздумуючи, біжимо на допомогу. Адже будь-яка зупинка та скупчення навіть легкового транспорту довше, аніж на 2-3 хвилини, може скінчитись фатально. Тому і ми рухаємося далі. А це безпосередньо місто Бахмут, його центр та житлові квартали. Тут щодоби спалахують будинки. Вулиці майже безлюдні, а спалених автівок та влучань у житлові споруди тут у сотні разів більше аніж живих людей. Ті, хто досі залишаються у місті на вулицю зі сховища, виходять лише у разі нагальної потреби. Під звуки артилерійської канонади шукають дрова для вуличного багаття, адже винятково так. Тут тепер готують їжу. Або ж крокують до місць, де можна отримати гуманітарку. Тож заїжджаємо у місця, де ще є ознаки життя. Ну а щоб добратися в найважчі двори, найважчі місця доводиться їздити ось так. Тому що часу на те, щоб об'їхати за дорогою, просто-напросто не вистачає. Дуже чільно не Дуже чільно. Коментувати стан житлових будинків, де нещодавно вирувало життя та сміх дітей, думаю, не варто. Окупанти беззупинно та безжально б'ють по цивільних будинках, які не мають жодного стратегічного значення. Вон, балкон, це брив нього, так? Да? Да. І тут в кут, тут будинку також, так? прямий? Так, да, да. Це десь буквально так, рік днів назад, да? так? Ну так, да. і там в один день. Отак, було от, нормально, а потім просто обстіювати. по цивільному, правильно? Да. Так, от, і і тот дом теж два mm -hmm. плі, попадання. Найбільше дивує те, що живучи у таких нелюдських умовах, місцеві не втратили людського обличчя та віри у перемогу. Буся, доброго дня. Добре. Що ви готуєте їсти? Да, Трошки вам поможемо з їжею. Не проти? Не, не, а якщо що вам прошу там, Ой, і це було багато не давали. – Ну як це нічого поділитися? Хоті важливо. Важливо. Ми ж не можемо до кожного ходити. Пластівці що дають. Все буде добре. Тільки не плачте, все буде добре. Ні, не, не будемо Не плачте. Хлопці тут поруч, наші. Скоро виженумо зі всіх подлюк. Хоч бистріє, Господи, якогось. Прощаємось, бо мусимо їхати далі. Дорогою зустрічаємо наших військових, які пропонують нам супровід, адже місцевість надзвичайно небезпечна. Окупанти фактично зруйнували Бахмут. Російська армія перетворює його на випалені руїни. Але місто Герой і далі знаходиться під цілодобовим вогнем важкої ворожої артилерії, танків та мінометів. Важкі снаряди щільно лягають поміж житлової забудови з інтенсивністю півдесятка на хвилину. Тому буквально. Кожен вихід на вулицю для місцян та волонтерів. Відчайдушні перегони на випередки зі смертю. А що у вас є вівсянка є? Вівсянка є. Зараз дамо вівся на качество. Немає. Тримайте змішок до оліє. Один штучку давай. Дякую. Дякую вам. Тримайте, всім пар. Ой, спасибо. Будь ласка. Це де спорушень. Дай хобше їхати. Нема за що Все добре. Стай! Бережіть ви себе. Храниба заходь Бог. Дякую. дякую. Розвантаживши частину гум допомоги для мирного населення, відправляємось на позиції наших хлопців. Проте кадри з цих місць з міркувань безпеки публікувати не можемо. Тому продовжуємо показувати в яких умовах доводиться допомагати цивільним. Да. На жаль, да. мікрофон нашої камери не в змозі передати всю повноту звуку вибуху, та ворожий Ой. снаряд потрапив за декілька десятків метрів від нас. Воно, Проте спокій та врівноваженість у такі моменти на першому місці з часом. обстріли посилюються, тому зупиняємось у відносно безпечному місці. У зруйнованому місці час від часу чути звуки ворожих дронів та авіації, які намагаються зірвати постачання допомоги. Ворог неодноразово навмисно знищував гуманітарні конвої та навіть пресу на цьому напрямі. Наші колеги, до речі, теж потрапили під обстріл на околицях Бахмута наступного дня після нашого від'їзду. Та нас не зупинити. Ми чітко знаємо, для чого ми тут і чому. Не знаю, как Это что может быть. Это бы сегодня говори дневник. Ну, в общем, человечек сегодня первый раз попало бы на обстрел, и в мониторку мы раздавали Під постійними обстрілами та весь час у Русі день минає як одна мить. Ближче до вечора заїжджаємо на околиці Бахмута, куди гуманітарні конвої не завжди мають змогу дістатись. Під час розвантажування провізії встигаємо поспілкуватися із тутешніми, які розповідають, як доводиться жити в умовах війни їм та їхнім діткам. От він у нас осмажик, Тобто, бах, він бігом штани тягне, кохту. мама йшов підвал, там Макар, давай ще трохи в калідорі до Все, нема приліт, роздівався, кажу, дав. Він то стосить дихалкою вже просто понімав. У нас такі жорсткі прильоти через останнє час. Ну такі, як восьмиметрові ями, кажу, і фундамент не стається. Тобто, погріб навіть не спасимо. А, да, да. а це ще один житловий квартал, де люди, які не мали змоги евакуюватись понад сім місяців, згуртувавшись без світла, газу та води, облаштував. Вали підвал для того, аби вижити, і ви лише погляньте на їхні обличчя після того як вперше за більш ніж півроку отримали світло. Давно світло появилось Доброго вечора. Ти тиждень ти, ти як да. Бася, слава Богу. що Трошки хоча. змінилося. Колись я у вас записував відео. Ну, Світ ваше не було. Це взагалі світу не було. було. Бачу, трошки радії те вже Трога, трошки. Трога. Трога. На крок... Цивілізація да, на крок вперед. до Цивілізації. <реку> Тож підтримку і цим незламним, міцним людям залишаємо теплий одяг, продукти харчування та засоби гігієни. Велике вам спасіба, дякуємо вам. І желаю, бажаємо всім здоров'я, мира. І благополуччя ваших сім'ях, ваших родинах. По поверненню з бахмута заїжджаємо до ізюмської лікарні, яка на 80% знищена. Та, попри це, продовжує приймати поранених породіль і малюків. Так ну що, ізюмська лікарня, залишки для діточок, памперси, дитяче харчування, розгружаємо це все, є що є, залишається. Дитячі тут. лікарні сюди безпосередньо звертаються ті, хто народив лише. Ті, хто мають маленьких дітей, і їм тут це все повідають. Добігає закінчення наша гуманітарна місія у бахмутському районі. Ця поїздка точно одна із найважчих. Та найнебезпечніших декілька разів ми знаходились за крок від смерті. Мешканці ж районів проведення бойових дій та наші ангели-охоронці з ЗСУ знаходяться у такій атмосфері 24 години на добу та 7 днів на тиждень. Тому, відчувши усе це на власній шкірі, розумієш, залишитись осторонь не маєш права. Тому обіцяю, ми обов'язково повернемось, чого б це не вартувало. Адже війна триває.